На виїзді з Рівного розливали цистерну хлору. Робили це спеціально з метою відпрацювання професійних навик та готовності до виконання реального сценарію небезпечної події. На трасі міжнародного значення Київ-Чоп на виїзді з Рівного перекидалася вантажівка, яка перевозила хлор. Ця речовина могла і загорітися, і вибухнути. Окрім цього, під час аварії отримали травми водій та пасажир, що були затиснені у кабіні понівеченої вантажівки. Це тактичний задум навчань, які провели рівненські рятувальники. До місця небезпечної події виїхали підрозділи Головного управління надзвичайних ситуацій в Рівненській області, патрульної поліції, медицини катастроф та оперативна група Рівненського міськвиконкому. Поки одна група рятувальників деблокувала двох потерпілих із салону авто, інша група бійців працювала піною на осадження хмари хлору.
Поблизу аеропорту відбулися тактико-спеціальні навчання з залученням всіх служб міста. Відбулося ДТП, внаслідок якого відбувся виток хлору 6 метрів кубічних. Поставлена ціль була виконана, відповідно здобули позитивний результат.
У навчаннях взяло участь 40 чоловік особового складу, рятувальників та допоміжних служб. Окрім цього, виїхало 10 одиниць спецтехніки. Керівництво служби порятунку зауважило, що подібні навчання архіважливі, адже в такий спосіб відпрацьовується взаємодія аварійно-рятувальних підрозділів та готовність екстрених служб області. Траса Київ-Чоп теж постійно завантажена транспортом, тому рятувальники визначили одним із пріоритетів забезпечення належної безпеки громадян під час автопересування.